Подивимося, в яку ціну це Max. Ford S-Max, да? 12 950, 18 рік, 1,5 дизель. Такий білий колір в нього. Щось таке середнє сьогодні за 6,3, а цей Golf Plus 6 року. Не фарбований, з круїзом, 1,4 MPI мотор, атмосферний звичайний. Ось така Toyota Avensis в седані кузові, так, за 6990, коротше 7 тисяч, п'ятиступка, 1,8 бензин. Кого цікавить, просто відзніму. Ще не був комент там жінки одної, каже, Тігуан за 20 штук, що? Що це таке вообще происходит? Тут ми бачимо Тауран стоїть за 10 200. 12 рік на 7 місць, 2.0 дизель. Там Тігуан за 20 штук, що? Так, знову ж таки Кенгу треба ж відзняти, чом би і ні. Пригнали 15-го року. За 12 тисяч уже, мабуть, став. 1,5 дизель. Максимальна база, Максі пише. Ще поцікавлюсь такою зефірою на 7 місць. Чисто яка ціна у неї. Значить, 12 рік, 10 300, 2,0 літра механіка. Надіюсь, це дизель. Скоріш так і є. 10 300. Так, минулого разу не встиг тут походити. Знову Passat B5, тут вже прожився за 4,8, 2001 рік. 1,9 на автоматі. Такий раритет уже. Сандеро можна навіть знайти на авторинку. 1,2 бензин за 5,3. 11 року є номер телефону. Так, чисто для загального розвитку також Тауран за 11 555, 14 рік, 1,6 TDI, дизель на автоматі. Ціни не перестають дивувати, так? Ціни на автівки не перестають дивувати. У нас за 5650 7-го року 1,5 дизель і другий Меган таку ціну. Цікаво. Щось сьогодні у нас Renault Kangoo частенько попадає в об'єктив. Блін, вітер зносить капець. Парасолю просто вириває з рук. За 8,7 12 року 1,5 дизель на 66 кВт. Це Renault Kangoo.
Такий непоганий Тауран Volkswagen за 5,2, четвертий рік на автоматі, об'єм двигуна 1,6. Непоганий вообще варіант. Так, з першого погляду гарно виглядає, непоганий колір. Та якби все. Чуть-чуть знімемо салон автівки, такий темний, темного відтінку салончик, простуватий, на автоматі автівка, повторюсь. Так, і вид автомобіля в задньому плані. Audi у нас тут продається. От, за 5,7 Audi 4 Avant пише, 2003 рік. Двигун 1,6. Ось так ця Audi виглядає, світлого кольору такий. Прикольно. Цю я Маріву вже раніше відзнімав, така вона чуть підтюнингована, типу. Великі диски в чорному кольорі за 5,9, 1,6 бензин. <clears throat> 2006 року машина. Сьогодні на базарі тишина така. Знову ж таки Тауран, щось теж Таурани на сьогодні. 9 рік, 2.0 дизель. Щось Таурани сьогодні попадаються. Ще один п'ятий Passat в кузові седан. 4550, перший рік, 1,6 МПІ двигун. Номер телефону ви бачите. За 7,5 Citroen Picasso. На автоматі 2007 рік, 2 на дизель, екран Picasso 7-місний. Ось так він виглядає всередині, шкіряний салон, мультикермо і так далі. Ну, не буду рухати, тут капельки від доща. Колись такі мені автівки дуже подобались. Та й зараз, в принципі, також. Так, Astra H 1,6 бензин. Чорний колір, 5,7. 2008 року народження. За 5,7 така Astra H. Dacia Sandero продається за 4,8 з газом. 2008 року 1,4 двигун. Є газ. За 4,5 продається також Сандерик. Бачите, рубрика до 5000, навіть є що знімати. 1,2 MPI мотор 2009 року машинка.
Так, фокус другий стоїть. Дивляться його якраз за 5,5, 1,6 дизель. 2009 року, є номер телефона, не будемо заважати. Джейка стоїть, Астра, тут сумує одиноко. 1,7 дизель 11 року, 6200. Сертифікат вже є присутній. Ось так Джейка за 6200 виглядає всередині і на задньому плані. Сценік другий в короткій базі, 1,6 бензин, 7 рік, 5650. Кліма, круїз контроль, безключовий доступ, парктроніки. В універсалі Гольф 4 за 4,6, 1,6 MPI мотор, 2003 рік. Як ви думаєте, скільки Гольф в кузові хетчбек 4 на автоматі може коштувати на авторинку? Ось вам і ціна 5,8, 1,6 MPI. 2002 року машина 5850. Як вам ціни? Скажу, що супер клас, не стан у нього. Ну і що? 5,8. Напишіть в коментах, що ви думаєте. А ось такий Гольф 4, зелененький. Чи вам подобається? Скажіть, що думаєте. Третій рік, ціна 5,6. 1,9 дизель. 1,9 дизель. Ось такий хетчбек. Прокоментуйте, будь ласка. А поряд стоїть C-Max Ford з передніми парктроніками за 5,8. Об'єм двигуна 1,8 бензин. Opel Astra з газом. Тут така табличка, прям газ на все лобове. 5759 рік, 1,6 MPI двигун і така табличка газ, щоб всі бачили, ніхто не випускав. Ще одна Ашка стоїть, продається в сірому кольорі за 5750 року. Є номер телефона. Ось така зефіра стоїть поряд. Давайте також подивимося ціну, поцікавимося. 5,6, 2007 рік, якщо я не помиляюсь. Двигун 1,6, бензиновий мотор. Ось така зефіра. Відкривається якесь вікно в якійсь там машині і питають, ну що, є клієнт на цю Астру? Ну що їм відповідати? От що б ви сказали, так?
От у мене, наприклад, нічого такого прилічного, да? Нецензурного у мене не появляється, чесно кажучи. Є клієнт на Астру, що там? Є, приводь. Заробимо грошиків. А тут ще ці Астри, аж вже я щось сьогодні їх не буду більш знімати. За 6 тисяч, 7 рік, 1,6 бензин. Достатньо, мабуть, на сьогодні їх я відзняв. І за 5,8 такий прикольний сценік. Гарно виглядає. 7 рік, 1,6 бензин. Ну, просто він гарно виглядає. Панорамний дах, колір, в принципі. Я навіть цього сценіка всередині сьогодні відзніму, відчинений. Механіка, шестиступка. Ну, така у нього зовнішність, просто нормальний стан у нього хороший. Ось такий ще Меган продають. Другий за 5,3, 1,6 бензин, рідна фарба, два ключа. Дякую, дякую. Ось таку ще шкоду зніму, резку. Ось цьому 19 року, 2.0 дизель, 22 750, 4х4 на автоматі. Що, Ford Focus ще на автоматі знімемо. Титаніум комплектація, 15 рік, 10 300. 10 300 на автоматі Ford. Так, ну під кінець всяких такі непогані автівки познімаємо. BMW, ну я маю на увазі як непогані, дорожчі. Дорожчого сегменту, БХ така стоїть 12 року, 2.0 на автоматі, об'єм 2 15 500. Даже пікапи продають на авторинку. Даже пікапи продають за 5,8. 2,5 двигун 2005 року. Блін, на армію б його віддали. Ще Nissan Note питали, згадав. Які ціни, ось можете подивитися. 6,4, 7 рік, 1,6 об'єм двигуна на автоматі автомобіль. До речі, пишіть в коментах, кого цікавить машинки. Це вже буде для спонсорів більша перевага, тому що спонсори можуть задавати тематику відео наступну, до речі. Можете стати спонсором і обов'язково відзніму автомобілі, які вас цікавлять. А так, поки людина сьогодні в коментах написала, що там ноти цікавлять і автівки до 5000.
І автівки до 5000. Я постарався зняти відео в такій тематиці. А так, будь ласка, пишіть, якщо не буде спонсорів, які будуть задавати тематику відео. Зверну увагу на звичайні коменти, да, від звичайних підписників і обов'язково щось відзніму. А так помаленьку буду завершувати сьогоднішнє відео. Надіюсь, вам сподобалось. Не дивлячись на таку негарну погоду сьогоднішню. Зняв я це відео, надіюсь, було корисно. Ось такий навіть Passat можна придбати на авторинку за 13 850 15 року. З двигуном 1,6. Звісно, 1,6 для Passat, то я рахую не так. То і багато, великий такий. Набрали з блогерів всяких ходять, говорять. Ось така Volvo. Чого її зняв за 5,8 2007 року. Бензиновий двигун 1,8. Через ті летять диски такі незвичайні. 4007 Peugeot продається за 9,9. 10 рік, 2,2 дизель. 523 BMW також продається на авторинку за 7,8. 6 року на автоматі, шкіряний салон. Renault Fluence в такому жовтому кольорі. 7,3, 1,5 дизель 2013 року. Цікаво, який пробіг в неї. Навіть Porsche тут продається на авторинку за 12 900, 4,8 атмосферний бензин, 2008 рік автівка.